Вітаю, друзі! На зв'язку з ZvigerAuto. І сьогодні ми знаходимося в гостях у наших друзів і партнерів детейлінг студії SpaCars. Радий вітати!
Радий вітати.
Сьогодні проведемо невеличке бліц-опитування. Яка найдорожча машина була в стінах вашої студії?
Слухай, напевно, це G-клас відносно свіженький двадцять третього року. Це за триста. Дуже заряджений.
Відносно.
Дуже заряджений.
А була така машина, що ви побачили і подумали, що це вже не врятуватися, це простіше спалити буде.
Toyota Highlander зі Сполучених Штатів. Там Snoop Dogg, Puff Diddy, оці всі хлопці там.
Тобто трошки було накурено,
Там було не трошки накурено, там було добряче накурено. Така от авто у нас була.
хімчистка коштувала вже дорожче, ніж машина.
Хімчистку ми робили тиждень там, так, і вона обійшлась багато грошей, багато грошей, так.
Вартість двох хайлендерів. А який найдивніший предмет ви знаходили всередині автівки клієнта?
Слухай, це миша, справжня миша.
Сама повішалась?
Range Rover, вона там жила, вона собі прогризла прохід з салону у багажне відділення. Я так розумію, що власник любив поїсти у авто, і дійсно жила миша.
До речі, друзі, якщо ви живете в Києві і замовляєте авто через ZvigerAuto, для вас діє знижка у SpaCars десять відсотків!
Відсотків.
Вуу! Це був ZvigerAuto, а ви, друзі, пишіть у коментарях, чи користувались колись послугами детейлінг-центрів і які у вас враження. Поділіться досвідом. Па-па!